Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять четвертого червня. У Лозовій розпочала свою роботу комісія з розгляду питань щодо відшкодування збитків, спричинених вибухами. Перше засідання комісії пройшло двадцять другого червня. Головуючий, перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков, звертаючись до членів комісії, поінформував: на сьогодні вже зареєстрована вісімдесят одна заява жителів Лозівської громади щодо пошкоджень, спричинених ракетними обстрілами. Кожна заява пройде усі етапи відпрацювання, фахівці приймуть її до розгляду, виїдуть на місце для огляду та оцінки пошкоджень, після чого комісійно затвердять рішення щодо того чи іншого домоволодіння. Завершальним етапом розгляду звернення стане затвердження рішення на засіданні виконавчого комітету. Секретар комісії Дар'я Урванцева поінформувала, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього номер триста вісімдесят один, що безпосередньо визначає надання компенсації, зазначено пріоритетне право на отримання компенсації. До цього переліку віднесені особи з інвалідністю, багатодітні сім'ї, прийомні батьки, особи з числа дітей-сиріт, особа, яка призвана на військову службу і яка має статус учасника бойових дій, особи, які мають судимість за злочини проти національної безпеки України та потрапили під санкції, не мають права на отримання компенсації. Голова комісії Олександр Житков звернув увагу членів комісії на дотримання термінів розгляду заяви та ретельного збору документації. Також керівник зауважив, що на відновлення тих об'єктів, що раніше фінансувалися з міського та обласного бюджетів, а це понад десять мільйонів гривень, повторного виділення коштів, ймовірніше за все, не буде. Кожну таку заяву ретельно вивчать, опрацюють і приймуть рішення. Додатково члени комісії вивчали питання щодо компенсації пошкоджень О С Б Б. Два молодих лікарі, які працюють у Лозівському Т М О, отримали службові квартири. Про це повідомив лозівський міський голова Сергій Зеленський. Громада також планує допомогти з ремонтом житла. Це питання мають розглянути депутати Лозівської міської ради на сесії. Нагадаємо, Сергій Зеленський зустрівся з лікарями-травматологами, які працюють у Т М О тридцять першого травня. Медики вирішили скористатися пропозицією міської влади та отримати службове житло. Вільні квартири та будинки для молодих спеціалістів підбирали з урахуванням їхнього сімейного стану. Водяники комплексно обстежують багатоповерхівки, де є різниця між загальнобудинковими та квартирними лічильниками. З триста шістдесяти багатоквартирних будинків у Лозовій лише у п'ятдесяти трьох введені в дію вузли комерційного обліку води, інформує директор Д П «Лозова водосервіс» Олександр Марченко на нараді у міського голови Сергія Зеленського.
Згідно проведеного аналізу, різниця між показниками загальнобудинкових лічильників та квартирних вузлів обліку складає від десяти до двохсот відсотків. У середньому за місяць у цих будинків витрачається від двох до трьох тисяч кубів води. Згідно методики Міністерства регіонального розвитку, різниця показників розподіляється між мешканцями будинку, розповідає керівник підприємства. Це обурює законослухняних мешканців, і до підприємства надходять непоодинокі скарги. Будинки, в яких виникають розбіжності, почали обстежувати комісійно, розповідає керівник водопостачального підприємства. Наразі працюють по вулиці Привокзальній, двадцять вісім. Там є тісна співпраця з мешканцями будинку і головою О С Б Б. Під час обходів виявлено квартиру, де йде постійний витік води. Наступного тижня комплексно обстежуватимуть два будинки на п'ятому мікрорайоні. Відшуковуватимуть незаконні підключення, виявлятимуть втручання в роботу вузлів обліку. Лозівський міський голова Сергій Зеленський під час наради закликав керівників активніше вживати заходів щодо виявлення крадіїв води. Наголосив, від цього залежить фінансова спроможність підприємства та подальше надання послуг населенню з водопостачання та водовідведення. Голова громади попросив вивчити можливість виведення стояків води та квартирних вузлів обліку у під'їзди для контролю та спостереження. У Лозівському краєзнавчому музеї відкрилася виставка робіт місцевих майстрів. На ній представлені роботи з бісеру, вишивка, живопис, пластилінографія, лозоплетіння, ляльки-мотанки, букети з мила. Лозівчанка Олена Павличенко полюбляє мильну флористику. Майстриня виготовила з твердого та пресованого мила квіткові кошики. На виставці є роботи і доньки майстрині Вікторії Шевченко. Це вишиті бісером рушники та вівчарка. Така техніка до вподоби й головній освітянці Лозової Вікторії Урванцевій. На виставці є виготовлені нею картини та рушник. Серед представлених робіт багато належить відомим майстриням Тетяні Корінній, Ользі Тарасовій, Жанні Юрковській. Кращі з представлених робіт відберуть для участі в обласній виставці, яку Харківський центр культури і мистецтв планує організувати наприкінці липня. Новини Харківщини. Крадіжка золота під час окупації Ізюма: двом військовим Р Ф оголосили підозру. Слідчі заочно оголосили підозру в порушенні законів і звичаїв війни двом військовим російської армії. За даними слідства, під час окупації Ізюма Харківської області вони викрали золоті прикраси з ювелірної крамниці. Про це повідомляє Головне управління Національної поліції в Харківській області. Підозрювані військові контрактники російської армії дев'ятнадцяти і двадцяти чотирьох років. За даними слідства, у квітні минулого року вони викрали в окупованому Ізюмі ювелірні прикраси на вісім мільйонів гривень. Чоловіки скористалися тим, що приміщення ювелірної крамниці пошкоджене внаслідок обстрілів, проникли до неї та винесли сейф із золотими прикрасами, йдеться в повідомленні поліції.
двадцять один населений пункт Ізюмського району досі залишається без світла. Ускладнює відновлення електропостачання у селищах щільна замінованість територій. З двохсот двадцяти восьми населених пунктів у Ізюмському районі без світла залишається двадцять одне село. На сьогодні в них проживає в середньому від п'яти до п'ятдесяти місцевих мешканців. Про це під час брифінгу повідомив начальник районної військової адміністрації Степан Масельський. Ми намагаємося по максимуму заживлювати абонентів. Першочергово лінії електропередач перевіряють на замінованість. Для цього в нас зараз працюють двадцять два саперних розрахунки, але звернень дуже багато, у тому числі від мешканців, йдеться в повідомленні. Найбільше з знеструмлених сіл – Співаківка Оскільської громади. На сьогодні там проживає близько ста п'ятдесяти мешканців. Його, за словами голови Ізюмської ер ве а, планують заживити протягом двох наступних тижнів. Восени ми розробили тимчасові схеми, за якими заживили максимальну кількість абонентів, наскільки це було можливо. На сьогодні для того, щоб перезимувати, ми повинні відновлювати електропостачання основними магістралями та схемами, як це було до війни, розповів пан Степан. Відновлення живлення на Харківщині ускладнює густа замінованість території. За словами Олега Синєгубова, наразі загальна площа замінованої або ймовірно замінованої території Харківської області складає близько одного і двох мільйона гектарів, на яких розташовані чотириста сорок сім населених пунктів. З березня на Харківщину направлені додаткові загони підрозділів Де Ес Ен Ес для розмінування. Перш за все, увага саперів буде зосереджена на знешкодженні об'єктів критичної інфраструктури, аби якнайшвидше відновити електропостачання на деокупованих територіях області, написали у ХОВА. З початку деокупації громад розмінування потребувало дванадцять тисяч кілометрів ліній електропередач. На даний час фактично розміновано сімнадцять відсотків від їх загальної кількості. ЛЕП та інші об'єкти критичної інфраструктури підпадають під першу чергу розмінування. Про це повідомив директор департаменту цивільного захисту ХОВА Іван Сокол. Це була остання інформація на сьогодні. Час новин вичерпано. Переглянути відео матеріалу від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради або сторінці Т Р К «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.